Право.
Що? Та дай я стану. То платна парковка? Де знак, що це банківські місця? Давай. Я зараз в поліцію позвоню. Ну та не знаю, тут вільне місце, платна парковка. Я зараз заплачу за парковку. Так, дзвонити в поліцію? Я нікуди не поїду. Дзвоню в 102.
Тут банківські місця, зараз має інкасація приїхати, я машини чекаю.
Добре.
Під'їхали на обід.
Добре. Доброго дня. Мене на паркувальник на платну парковку загальну не пускає, став перед машиною. Вулиця біля Січових Стрільців 7. Став, каже, що це банківські місця, хоча стоїть знак, що це платна парковка загальна. Так. Та я от заблокував рух, він мені став перед машиною, ззаді пробка вже утворилась, він мене не пускає. Володимир Ченко Володимир. Зараз поліцію договорю. Де знак? Очікую. Все, я викликав патруль, зараз приїде. От покажете мені знак, що це банківська, це. З проїжджої частини заберіть предмети. Оці от ваші фішки позабирайте, вони по правилах не мають на дорозі стояти. Оплачено ким? Там стоїть знак, що це платна парковка. Я можу поставити на любе свобідне місце. Ну дайте хоч я так от стану, щоб проїхали машини. Добре.
То я хочу стати і заплатити, та?
Ну, питання в чому зараз?
Вони кажуть, що то банківська стоянка.
А є знак, що то банківська стоянка чи ні?
Ні, тільки просто знак парковка платна. Якщо ви мені принесете документи, я звідси виїду назад. Так. Та от мене банківські працівники стали, не пускають на парковку.
Ви можете від'їхати, я не бачу.
Не можу, мене заблокували, я хочу припаркуватися, він мене не пускає. Я перепрошую.
То станьте собі отак, та й все, дайте іншим проїхати.
Січових стрільців 7 стою, мене от не пускає. Так, Ощадбанк, так, я на білому Ланосі. Що тут їхні місця, хоча знаку ніякого немає, що це.
Я тобі фішки забрав, стань туди.
Ну от хай відійде оцей от пан.
А дай назад і стань туди, вони тобі всю дорогу не закриють.
Так. Є, так я на свобідне місце стою, а вони познаставляли фішок на дорогу. Я з вами згідний, тільки має знак відповідний стояти.
Я через вас запізнююся, ви можете від'їхати, ви затримуєтеся вулицю цілу.
Що ти стукаєш? Що ти стукаєш?
Звільни вулицю.
Мене, от хай відійде, я заїду, що я?
Проїдь вперед, дивися, скільки машин ззаді, я через тебе запізнююся, ти можеш від'їхати, хамло.
Тут вільне Вот забери його, я проїду.
Вліво від'їдь, парковки до хрена, від'їдь вже.
Я стою, паркуюся, це паркування. Ти що не бачиш, тут можна паркувати?
Я викликаю міліцію.
Та я вже з міліцією говорю.
От у нас є документи, зараз прийде поліція, ти ще будеш платити штраф за те, що ти тут.
От дайте я стану збік, хай проїдуть.
Дайте назад заберіть машину.
Та я розумію, що то за гінця. Вони стали перед машиною, мене ні взад, ні вперед не пускають. Розумієте, люди стоять на проїжджій частині. Я не на тротуар я ж заїжджаю, на проїжджу частину. Вони мене не пускають. Ну такого, ну але в правилах, ну добре, знак поставили, що це банківське.
Купа машин, від'їдь.
Зараз я з поліцією говорю.
Ну то від'їдь, ти говориш з поліцією, блядь, та ж ви там нахуй там.
Дайте я від'їду. Дай я туди стану. Дай я від'їду туди. Ну дай туди від'їду. Ну дай стану тут во збоку. Дай я туди поїду. Ну дай я та проїду. Дай я тут во проїду. Ну та відійди 2 метри, я пройду вперед. Ти бачиш, я колеса вивернув, я їду вперед.
Ну дай от машина проїде, дай ще трошки я вперед дам. Ну дай я вперед проїду.
Блядь, тут 100 машин стоїть за тобою.
Дай я трошки вперед проїду. Ну машина ззаді мене. Ну що ти робиш? Нащо ти? У мене реєстратор стоїть, придурок. Реєстратор стоїть, придурок.
Реєстратор, давай їдь сюди.
Все, ти дебіл, мені все поламав.
Не можна, тут, блядь, інкасаторські машини стоять, що ти не розумієш, що?
Я виїжджаю, що ти мені по капоті?
Ну то виїжджай давай.
Я тепер вже звідси нікуди не поїду.
От не їдь нікуди хоч, туди не можна.
Все, забери руки. Тебе то вже не спасе. Тебе вже, ти вже все, заяву на тебе буду писати. Алло, ви мені тільки що дзвонили, тут вже конфлікт переріс чуть не в бійку, мені представник банку заліз на капот, відламав двірник, в мене це все на реєстратор знято. Кричав на мене, агресивно поводився, мені погнув двірники. Я вже вас тут полюбе чекаю. Ну не пускають мене, стали.
Да їдьте, у нас робота, друже, що ти шуткуєш, блядь, перекрив пів Львова.
Я згідний, ну от мене Я хотів припаркуватися, повибігали, мене заблокували. Та що ти, я не знаю, що мені... Тут знак стоїть, що це парковка, хочу Якого дурака? Знак є, що це для банку? Нема. Там виїзд, я там заблокую виїзд. Ну дай я проїду вперед. Тут взагалі-то вже ДТП, я вже не можу. Я з місця ДТП з'їжджати не можу.
Зараз тоді поліція, я скажу, що на нього наїхав, а він на тебе. І ти ще будеш платити.
У мене реєстратор.
І ще будеш платити.
Ви будете ще платити. Стоїть, він на капот мені вилазить.
Дай пів метра йому, нехай дасть.
Він кидається на мене.
Ну, дайте пів метра вперед, ну що, блядь.
Заберіть його, я проїду.
Пів метра дайте
Ні, це менше, блядь.
Прошу пана, дайте хай машина припаркується.
вперед, блядь.
Хай заїде туди, тут не можна стояти.
Хай тут а чого не можна стояти?
Не можна, тут зараз мають машини, мені дали команду, то моя робота.
А в нас що, роботи нема, блядь?
Йому не можна сюди заїжджати, я йому сказав сюди не заїжджати.
Чому не можна? Що тут за херня стоїть тут?
Не можна, я от всі документи тобі показую.
Забирайте ті фішки звідси, блядь. Та мені не треба ті документи.
То оплачена стоянка.
Яка оплачена стоянка?
Яка оплачена стоянка?
Во угода, всі папери.
А як він сюди заїде, блядь? Та до сраки ваші папери, люди стоять, блядь.
Хай собі стане того. Во, хай заїде собі, чого він не хоче сюди заїхати? Хай заїде, що тут до мене, які питання?
А що ви тут ставите? То не можна на проїжджій частині ставити тут фішки.
А ви не маєте їх забирати, нам такі команду дали, ви...
То я їм пояснюю, що не можна, вони собі роблять, що хочуть.
То ваше є ото, ті фішки.
Стань сюди, будь ласка, дай проїхати.
Я хочу, от заберіть отого от.
Беріть того чувака,
Він мені на капот кидається неадекватно.
Нехай кидається, будемо свідками, що він сам кинувся під
Хай собі заїде туди і хай
Ну,
капот.
стоїть, чекає, кого хоче.
хай відійде в сторону, я проїду.
А ти показуйте, хто має заїжджати, добре?
Тому що треба нормальною людиною бути, а не їхати по людях.
Нормально люди.
Ви робите щось винуватості нам.
Відійдіть, дайте людям проїхати. Дайте людям проїхати.
Пусти його пів метра вперед, блядь.
Блядь, ти тупий, чи ти що, блядь?
Відійди!
Дайте, блядь, заїхати на.
Хай заїде туди, що він туди не заїде?
В нього робота, в нас тут роботи немає.
Відійди, я пів метра проїду вперед.
Пів метра, все, і він забрав і всі поїхав.
Що? Тут тебе мозгів нема. Блін, ще й не заряджено.
Вибачаюся, довго будете стояти? Мені на широкій машині треба зараз сюди буде заїхати.
Поліцію викликали, чекаємо. Я не знаю, коли вона приїде.
А що сталося?
А він мені на капот виліз, погнув мені дворники, поламав. Тут знак платно.
Там.
Ну,
А тут банківська парковка.
ви правила дорожнього руху читали? Знаєте, що там вказано про.
При чому тут правила дорожнього руху? Ви бачите жовта полоса?
Угу. Так.
Бачите, ні? Ви читали правила дорожнього руху чи ні?
Ну. Та я знаю, що знак важливіший, ніж дорожня розмітка, якщо вона її погано видно.
Хорошо, що ви хочете?
Я хотів стати на вільне місце.
Та вільного місця нема. У нас приїжджають, ви зрозумієте, інкасаторські машини. Через кожні півгодини.
Я хотів, я звичайно за, щоб поспілкуватися, але мене можна було пустити і тоді вже вияснити, законно я тут стою чи незаконно, а не блокувати Володимира.
Як вас звати? Я перепрошую. Володимир, мене Юрій звати. Дивіться, давайте не будемо влаштовувати флешмоби, образно кажучи. Ну, не можна тут ставати.
Я
Ми платимо за ту територію гроші міській раді.
вже звідси полюбе не поїду, тому що оцей от мені на капот вискочив і поламав мені двірники. На реєстратор все знято.
Де? Ну що, викликаємо тоді поліцію, у нас є відеокамера.
Я все на... Мене свідок в машині. Я вже викликав, я вже чекаю. Я вже викликав, я вже чекаю.
Ага.
Я вже сам викликав, розумієте? Зараз поліція приїде, і ну, я напишу заяву на нього, що він мені пошкодив моє майно.
А де він показує? Вийдіть, покажіть.
Ну,
Шановний Володимир, треба було до того доводити.
я доводив, я хотів заїхати на паркомісце, все. Все, що я хотів. Якщо був би я не правий, я би звідти назад виїхав. Так? Ні. Заблокували мене і всю вулицю. Тому що в них тут наказ, непонятно від кого, так треба.
Так треба, так у нас написаний закон і положення про Ощадбанк.
Ну тоді прошу змінити правила дорожнього руху і зробити табличку, де вказується, що для працівників банку парковка.
Та ми не ми, шановний, ми не міняємо правил руху.
Я не знаю, звідки я маю знати, що тут орендована площа.
Для того є, ну вам показали документи.
Ми ж для чого тут, я ж тобі казав, що ми тут стоїмо просто так, чи що, документи всі показав.
Поліція приїде, вона мені роз'яснить, напевно.
Я вибачаюся, ви можете проїхати просто туди?
Якщо він. Я на пів метра, скільки вам треба, щоб я проїхав?
Дивіться, зараз тягучка і тупо із-за того, що не можуть проїхати. Я на своїй машині навіть не буду заїжджати, типу, пробувати, бо я поцарапаю собі і диски, і машину. Проїдьте туди і розбирайтеся собі.
Виходьте, виходьте, будемо балакати, виходьте.
Добрий день. Я вас слухаю.
Ми слухаємо вас, хочемо вас вислухати, що у вас сталося.
А ви хто?
Поліція, той, що я з вами розмовляв, ваш виклик, наш.
Командир взводу старший лейтенант поліції Галат.
А ви?
Інспектор патрульної поліції Гончарук Олександр.
Мене звати Володимир.
Так, пане Володимир, слухаю.
Так.
Їдучи по цій вулиці, там стоїть знак, що це платна парковка.
Так.
Ось ці от предмети, які не мають стояти на дорозі, стояли на дорозі. Ви бачили, от вони вже стоять. Це порушення правил.
От скажіть мені, мають на проїжджій частині посторонні предмети стояти?
Послухайте, будь ласка, якщо люди орендують дану територію, на проїжджій частині можуть
То вони можуть на проїжджу частину ставити предмети посторонні.
Звісно, якщо то наша частина.
стояти розпізнавальні елементи для водіїв. Даного роду це є конус.
Це чия фішка? Чиї це?
Це наші фішки банківські.
Де тут вказано, що це ваші фішки?
У нас коштує гроші.
Шановний, та що ви починаєте вже?
Далі.
Я вам всі документи показав.
Я хотів заїхати згідно знаку на стоянку.
Ні, дивіться.
Вони оці, вже от, де той.
Да? Я був і ще когось зараз він прийде.
Мені залізли на капот.
А як залізли на капот, як ви на нього наїжджали?
У мене стоїть реєстратор. Мені залізли на капот і потягнули двірник. Він потім же ж його і поправив.
А ну покажіть свій реєстратор.
Я вам зараз нічого показувати не буду, я покажу це поліції.
Ми зараз вам покажемо камеру відеоспостереження, якщо...
Там все буде теж на їхніх камерах видно, що мені вилазило на капот. Я хочу написати заяву от на того пана, щоб ви вияснили, хто то був мені, хто мені лазив. Що він мені, ну, мабуть, пошкодив щось все-таки, бо
Ну ви дивіться, чи є пошкодження.
Де пошкодження?
ось видно сліди від його взуття.
Які сліди?
То він виліз.
Він мені прямо аж сюди виліз, розумієте? Я не буду повторювати, як він мені з ногами. У мене людині свідок сидить.
Ви на нього наїжджали! Наїжджали.
Я стояв на місці.
Прошу пана, тут всі нормально чують.
Так. І оце от потягнув, ну, мабуть, щось тут погнув мені. Ну, це не суттєві пошкодження, але все-таки пошкодження. Це вже ДТП. Мені людина на капот вилізла.
Ви наїхали на людину. Ви на людину, людина сказала, вам сюди не можна їхати.
Чекайте, ви стояли де перед тим?
От де поліцейська машина, я стояв, але я заблокував повністю рух.
А ну,
Тут дуже багато машин назбиралося. Я от лицем машини стояв ось орієнтовно ось тут. Ну, на реєстраторі буде видно, як я їх просив, хоч пропустіть мене хоч чуть-чуть, щоб я не блокував машини.
Так.
Вони вперлися рогом, ні, ми тебе не пустимо. І потім вже інші люди підходили, їх просили, і вони все-таки пропустили мене чуть-чуть. Розумієте?
Угу.
Ось. Отут я що, я не можу тут стати і заплатити за парковку стояти? Там знак стоїть, платна парковка.
можете, вам пояснили, вам показували документи, шановний.
Послухайте мене, будь ласка, послухайте, я вам поясню. Дивіться, банк, оренду пишете?
Ви пустили б мене? Я йому сказав, що це є банківська парковка, мають приїхати зараз наші машини службові і інкасацію.
Пишіть, я вам розкажу. Сюди приїжджає інкасація,
Так я йому пояснив.
Угу.
інкасаторські автомобілі.
Угу.
Люди, які вигружають цінності, розумієте, вони не можуть просто так стати, там
А він заїхав на нас. Потім ще напарник підійшов, і він там став середі нього, а той на нього
Ну, звичайно, не
зупинитися.
наїхав, він
можуть.
Люди зі зброєю,
принципово на капот.
Ну як, спеціально наїхав?
тобто інкасаторська машина має заїхати для вигрузки.
Та я їхав, я йому сказав, що їхати не можна.
Це не просто
Я
Каже, хочеш
так.
це все розумію.
припаркуйся туди, а я туди не припаркуюся.
Я розумію.
Для того є в них внутрішній їхній двір для інкасаторської машини, чи ні?
Послухайте, будь ласка, скажіть, будь ласка,
Шановний, а ви хто?
Яка вам різниця? Я теж хочу тут
Велика різниця.
вас попередили, що тут не можна паркуватися?
припаркуватися, тут завжди фішки стоять.
Ну, попередили ж люди, підійшли до
Ну так правильно?
Тут є
вас і попередили.
Ну, якісь люди так сказали, що... Але я довіряю знакам, а не людям. Тут стоїть знак платна парковка.
Документи, що ми орендуємо то приміщення, ми
Що орендуємо?
І є синя лінія, до речі.
платимо гроші за це приміщення.
Ну, коли розмітки...
Це значить, що це є платна парковка.
Вона є в правилах дорожнього руху синя лінія.
Подивіться.
Знаки головніше, ніж дорожня розмітка. Якщо її не видно, а є знак, я можу паркуватися.
Ви місний?
Так, місний.
Я можу виключити аварійну сигналізацію?
4. Чи там 3 написано?
Три написано.
Число, дата, рік народження.
Це прості ксерокопії.
26.10.
Не завірені нічим і ніким.
Є якісь печатки, але воно таке все.
Ну це копія.
Ну копія, ну людина не буде носити оригінал, ви розумієте чи ні?
Та я бачу, що копія.
Воно знаходиться
А оригінали де знаходяться?
В бухгалтерії.
в бухгалтерії, ну а як?
Ну, мені це нічого не говорить.
Добре.
Я керуюся дорожніми правилами руху. Є знак?
Де ви проживаєте?
Є. Я заїжджаю.
Петлюри 27.
Незнайомі люди мене блокують. Я вважаю це порушенням.
Квартира 1.
Одніть, будь ласка.
Я впевнений більше, ніж на 100%, що це вся парковка, ця оренда незаконна.
Зараз
Що незаконно?
я охоронець того банку, і тут ми.
Як незаконно? Ну, я сумніваюся, що незаконно,
Так.
А це що у вас таке?
тому що є документи, є договори.
А я дивуюсь, що ви сумніваєтеся, що це незаконно. Ви так само прекрасно зрозумієте, що ці всі парковки незаконні. Є знак. Якщо б було законні, зробили б наше міністерство, знак би зробило, що це для банку, чи для поліції, чи для...
Во договір.
Ну, поліція і так може паркуватися. Ну, я маю на увазі от такі от структури, банки і так далі. Що це спеціально для них парковка. Машина, звичайно, сюди простий мешканець Львова не може заїхати.
О, договір.
Скажіть, будь ласка, вам от бачите.
Того бачите?
Ну, от внутрішній двір. Ну, а я що? Я що? Я можу.
Ось така ситуація.
Дозвольте мені забрати машину.
От зніміть на свою камеру цю ситуацію, щоб було дуже добре,
Так, бачу.
Тримайте.
зрозуміло.
Во договір.
Тримайте це і тримайте це.
Ну, включіть, будь ласка, двірники, працюють у вас.
А двірники то будуть працювати, тільки розумієте, що він його зігнув десь.
Та де зігнув? Все вільно.
Загалом є факт знятий, що він заліз мені на машину.
Добре, добре, добре.
<laughs> Двірник то двірник, він мені ж не під капот поліз до мотора, там не мотор же ж по псу.
Тут кожен день їжджу, тут вільно, тут люди працюють, спеціально люди, які працюють тут, стоять на дворі, щоб водії не
Значить, якщо добре.
Ні, якщо ви хочете написати
Так, так.
паркувалися. Якщо ви будете писати, будь ласка, я не відмовляю вас від написання заяви.
заяву, ми вас її ми вас відберемо заяву, то без питань.
Я зараз встановлю людей, будь ласка, їдемо в райвідділ, ви пишете заяву, я в рапорті вказую, що було такі-то, такі-то люди, і все, присутні, ви заявник. Я вас нічого не відмовляю. Я просто вам кажу на майбутнє, що тут паркуватись не можна,
Я вас почув.
Тим більше от жовта лінія
тому що інкасаторська машина
Ви це офіційно заявляєте?
показує.
Згідно тих знаків, тут я не маю права паркуватися.
має право. Що? У людей є документи, які...
Ну, хай повісять документи на знак.
Да.
А жовта лінія.
Вони мають право виставляти ці от розпізнавальні знаки все-таки. Ви так трактуєте, що це розпізнавальний знак на дорозі. Фішка оця от.
Фішка?
Ну розкажи не мені, а вон.
Тому що...
Добрий день.
Документ.
Ось цей пан мені залазив на капот.
Можна, будь ласка, прізвище, документи ваші, будь ласка.
Прошу, будь ласка.
Ну, розкажіть ситуацію з вашої сторони. Що це відбувалося?
З моєї сторони відбувалося так. Я його...
Давайте документи, я буду писати, буду слухати.
Так, зараз, одну хвилинку. Я вам дам свої водійські права, бо інших документів не
Так.
Людина суне машину і суне мені машину по колінах, і мені стало боляче, і я
Дивіться, є
Яку машину суне?
виключив оцю.
відеофіксація на то.
Є,
Є,
Так,
є.
так.
щоб ви розуміли.
Можете подивитися.
Зараз вже знімають відеофіксацію, зараз вона буде.
Та в нас наша відеофіксація з самого початку ведеться. Але переглянути вашу відеофіксацію було б цікаво, як то подивитися. А ви можете реєстратор показати?
Можу, але з міркувань безпеки я вечором на варті 1 викладу і там гарно все подивитися.
Ясно. Я перепрошую, можна зайти до нас в відділ, подивитися відео?
Угу. Зараз секундочку. Завдання запишемо. Ви заяву теж будете писати?
Якщо необхідно, я напишу, але в мене травм як такових немає, слава Богу.
Вилучив відео, подивиться відеозапис і вже тоді вже буде рішення.
Так, давайте так, напишу заяву стосовно того, що мені людина на капот вилазила.
Буде рішення.
Давайте доведемо це діло до кінця. Мені самому цікаво знати, наскільки тут все законно, це паркування.
Ви знаєте, от ви про закон, все мені розказуєте, чи нам всім розказуєте.
Будь ласка, є.
Ви знаєте, що повідомлення...
Пишіть, будь ласка, в Галицьку адміністрацію чи в місті Львів про перевірку даного місця, чи тут дозволяється паркування.
То я маю сам зайти.
Розумієте?
А мені достатньо знака, що тут дозволяється паркування.
Ясно.
На перехресті, якщо ви хочете подивитися, то там на перехресті стоїть знак.
Ви з дозора, ні?
З якого дозору?
Ну, є такий дозор. Ні?
Без поняття, який дозор.
Жовта лінія на бордюрі, вона нічого не каже вам, ні?
Мені її погано видно снігом.
Жовта лінія. Як погано, та її достатньо видно.
Я ж вам все показував, вам казав, що жовта лінія, ви не бачите.
Та як же, ви тут півгодини стоїте, а вам
Її достатньо видно, шановний водій?
Ну, знак головніше, ніж розмітка дорожня.
погано видно?
Для чого тоді розмітку малюють?
Якщо вона нанесена погано або вона снігом
Як її погано?
Я ж йому
засипана.
Та не засипана, її видно.
казав, кажу, ой, жовта лінія, всі документи у нас є, але
Ні, ну я ж питаю,
Її
лінія
що головніше, знак чи
видно.
намалюють.
Її видно.
розмітка?
Потім товариш підійшов і на нього.
Знак ж головніший, правильно?
Якщо немає знаку,
Якщо немає, ну.
розмітка.
А якщо є знак, а розмітку погано.
Розмітка, знак, світлофори.
Тут синя розмітка є під снігом, її не видно.
Розмітка, знак, світлофори. Синя розмітка не внесена в правила дорожнього руху.
Ну, але для чого її наносять?
Для позначення.
Ви... <laughs>
Ну не внесена вона,
Ні, травм мені не
Правил дорожнього
розумієте?
наніс, слава Богу, достатньо просто, що я просто підскокнув.
руху не внесені ніякі документи про оренду банків.
Що?
Там що вказано в правилах, що організація може орендувати щось.
Які оренду вам? Послухайте, дивіться, я вам дам відповідь на ваше запитання. Є відділ безпеки дорожнього руху.
Але ви
Ні, не зазнав, слава Богу.
Є відділ у місті управління патрульної поліції, є відділ безпеки дорожнього руху, який надає дозвола такого характеру на проведення паркомісць на проїжджій частині, який
Якби довго стояти, знаєш, що, ну, господи, ну говориш людям, тут інкасаторство, тут гроші привозять постійно, тут спеціально люди на місце.
дозволяє на проїжджій частині там проводити якусь діяльність. Розумієте? Банк
Я вас переб'ю, вибачаюся. Я це потім все виясню. Ви мені зараз скажіть, я маю йти в відділ поліції сам писати заяву, чи я вам зараз напишу заяву?
Ну, будь ласка, звернемося разом, надасте. Якщо у вас є пошкодження майна, будь ласка.
То я маю під'їхати.
Та, на Мартовича, так. На Мартовича.
А я можу по своєму районі, на Шевченківський?
Ні. Тому що так,
Тільки де сталася пригода.
Ви можете, я перепрошую, ось наша машина.
де скоєна пригода?
Туди заїхати, щоб він сюди заїхав.
Де скоєна пригода? О, поставте автомобіль, щоб.
От дивіться, самий звичайний автомобіль, бо він працівник банку, його пропускають, заїжджають. Нема ніяких ні синіх номерів, нічого, просто машина.
Ну нащо вам того всього треба?
Розумієте? Самий звичайний громадянин не може, бо він не працівник банку. Для мене їхня оренда – це внутрішній їхній документ, він мене не стосується. Мене стосується, як і всіх, тільки знак. Все.
Проїдьте вперед, якщо можна.
Розумієте? Добре, я зрозумів. Їдемо в Галицький відділ міліції, пишете заяву.
Я можу це в будь-який час зробити, чи це треба вже?
Можете в будь-який час. Сьогодні сталася подія, дані встановлені.
Будь-який час можете зробити. Ви
Вам мої дані потрібні?
Так, будь ласка, давайте я запишу.
Я під'їхав, мені поперед машину стали, мене не пустять. Все. Я ні взад, ні вперед. Довелося дзвонити вам. У мене теж камери стоять і теж пишуть.
Ну, але треба правила трохи знати.
Де в Львові родились?
Я з вами згідний, треба знати так.
Родились у Львові?
Ні, в пустому так.
Що?
Ну, загалом я вважаю, що це загальне паркувальне місце для всіх, не тільки для працівників банку.
Ти заяву написав?
І таких місць по Львові дуже багато.
Січових стрільців 9.
Ну ви ж знаєте, як на нас то все робиться.
Січових стрільців 9. Я не знаю, як у нас все робиться. Я знаю одне, я працюю по закону. І межу закону я не переходжу. З вами ось якісь порушення від мене були.
Ну, від вас мені головне, що я почув, що знак тут стоїть нормальний і в них документи нормальні. Ви тут порушення з їхньої сторони не бачите. Все.
Ні, послухайте, будь ласка.
З їхньої сторони ви порушення бачите?
Ви повідомляли, я не бачу, тому що тут, я знаю, що тут неодноразово тут орендують дану ось цю частину проїжджої частини. В них є, вона занесена в план, в документації передбачено, що саме ось ця частина ділянки дороги, не та, не інша, а іменно ось це визначено, що вони орендують.
Добре.
Люди, ну, тобто Ощадбанк як юридична особа сплачує орендну плату за цю діляночку дороги. За цю діляночку дороги.
Добре, хай поставлять знак, що це, ну, як для інвалідів знак існує окремий, так само і для працівників банку хай існує окремий знак.
Я зрозумів, я зрозумів. Так, добре. Добре, добре.
Такого знаку немає, значить я паркуюсь.
Гарного дня вам.
Зі мною такий випадок був. Тут во. Наїхав, я написав, пішов в Галицький райвідділ, написав заяву, і хлопець влетів конкретно.
Так. Психологічний тиск, дякую.
Ні, я собі за так, як то що було.
<laughs> Ну, та в мене теж багато чого було.